Шановне товариство, además, queridos amigos españoles, escucháis una poesía sobre la hambruna que ocurrida en Ucrania en el siglo veinte, en, el, en la mitad del siglo veinte, que murió durante esta hambruna siete o diez millones ucranianos, verdugos, desalmados, matones, vuestros nombres, vos Lenin, Stalin, Kaganovich, Molotov y Kosior. Jamás, escucháis, no perdonamos nunca por este crimen, por hambre, como el terror. Кати, недолюдки, головорізи ваше ймення. Ви, Ленін, Сталін, Каганович, Молотов і Косіор. Ніколи, чуєте, не буде вам прощення за злочин цей, за цей голодомор. Ви душ невинних стратили мільйони, на смерть голодно всіх їх прирекли. В той час, як з України хліб вивозили вагони, а в кабінетах ваших гнулися столи. Банкет серед чуми ви розпочали, а в наших селах лютував канібалізм. Ви ж на кістках людських фундамент мурували, а кров'ю заливали комунізм. Дякую.